Війна по всій Україні, вона не тільки на Донбасі. Ситуація така: сьогодні дрони збиваємо, завтра можемо штурмувати. Надо вміти все. Навіть ніколи не думав, що буду в Збройних силах України. Я практично майже все своє життя займався бізнесом, маю свою справу, ну, і ніколи до військового не був причетний. Як розпочалась війна, десь перших 2-3 тижні ми воювали з хлопцями як добровольці, а потім вже пішли до лав ЗСУ. Це моя єдина мотивація, що хтось прийшов в мою країну, в мою землю і буде тут командувати, встановлювати свої порядки. Скажу так, я людина сама по собі з таким характером, я не люблю, коли до чогось мого хтось чужий лізе. І от була ну, це моя єдина мотивація, що хтось прийшов в мою країну, в мою землю і буде тут командувати, встановлювати свої порядки. Якби, от це й було моєю мотивацією. Як розпочалась війна, десь перших 2-3 тижні ми воювали з хлопцями як добровольці, а потім вже пішли до лав ЗСУ. Були як добровольці, воювали в стороні Буча, Ірпінь, Білогородка, Ясногородка. Потім в квітні місяці, на початку квітня місяця пішли в батальйон, був такий батальйон «Штурм» ветеранів морської піхоти. Пішли в цей батальйон. Потім батальйон розформували, зробили 45-й окремий стрілецький батальйон. І, в принципі, військова кар'єра з досвідом в мене почалася із 45-го ОСБ. У нас злагодження, як вам сказати, проходить майже щоденно. Майже щоденно. Ми після кожного виїзду розбираємо ситуації, свої плюси, мінуси, недоліки, щось доопрацьовуємо. І постійно, постійно я ділюсь з людьми своїм досвідом. Є військовослужбовці у нас, які теж там з перших днів на війні. І колектив злагоджений, колектив бойовий. В принципі, тут мені подобається те, що всі розуміють з півслова, що потрібно робити. І саме краще злагодження – це в бойовій роботі. Перші наші збори ми зустрілися, я їм відразу сказав: хлопці, ситуація така, сьогодні дрони збиваємо, завтра можемо штурмувати. Надо вміти все. Хлопці підтримали, і в нас заняття, ну зараз, правда, погода, що не дуже дозволяє, але так в основному у нас 2-3 там рази в тиждень у нас 100% проходять заняття. Ну і плюс фізичну форму підтримуємо, ви самі бачили, ми зробили спортзал, у нас це як святе.
Фізична форма, бо я пацанам теж говорю: пацани, ну завтра підемо когось штурмувати, а у вас там нога, спина заболіла, хто буде витягувати друг друга. Ну, треба себе підтримувати. Це дуже важливий фактор, щоб колектив був одним цілим, щоб колектив існував як одна родина. У нас це теж стосується наших перших зборів. Я пацанам всіх зібрав і говорю: пацани, ваші стосунки між собою, ну, вони зараз нам не наразі. Подивіться на кожного із вас, це та людина, кому ви можете дивитися останні в очі. Це та людина, от сьогодні ви там з нею посварились, там виясняєте якісь свої відносини, да? А завтра ви будете цю людину просити подивитися там за моєю мамою, папою, дітьми і дружиною. Оце сама головна мотивація. І це не тільки тут, воно має бути так в всіх підрозділах, Збройних сил України. У мене навіть з моїм старим колективом, з яким я воював, проходив службу, у нас навіть сімейні, родинні такі відносини. Ми всі постійно зустрічаємося, всі на телефоні, там, всі міняємося інформацією. Ну, це люди, яких ти можеш назвати друг. Це той, хто готовий за тебе віддати своє життя, в разі чого спасти твоє життя. Того відносини в колективі, це, я рахую, це важливий фактор. Це я роблю те, що я маю робити. Авторитет командира там перед вищим командуванням, він йде і завдяки їм, їхнім показникам, їхнім виконанням роботи. Я маю забезпечити максимально, дати своїх зусиль, щоб хлопці могли і відпочити, і поїсти, і не думати там, як автомобіль заправити, як його зробити. Могли бути фізично підготовлені. В них є одна робота – збити шахед, там, збити ракету, ще якусь ціль. Щоб вона там не вразила якісь об'єкти критичної інфраструктури чи також якісь підрозділи. І також, я думаю, ви бачили, я роздрукував фотографію. Вона є одним із мотиваторів, коли хлопці виїжджають на позицію, вони повинні дивитися на цю фотографію і розуміти, якщо вони щось пропустять або що не зіб'ють, які можуть бути наслідки. Я навіть хлопцям пояснював, що ви самі бачили умови, в яких ми воюємо на Донбасі. Ми приїхали, так сталося, да, ми приїхали сюди, захищаємо тут небо. І хлопці, які воюють там, також сподіваються, що ми будемо захищати від тих самих шахедів, що той шахед не прилетить в його родину, в його будинок. Ми маємо викладатися тут так, як і там, на всі 100%. Давати оцінку тим людям, які там ждуть, щось чекають. Ну, хай подивляться в зеркало, і того, кого вони побачать в зеркало, дасть їм оцінку. Хай їм дадуть оцінку їхні дружини, їхні діти.
Боятися, ну, страшно всім, там, чим герой відрізняється від боягуза. Що одному страшно, що другому страшно. Тільки герою страшно, він робить, а боягузу страшно, він нічого не робить. Мотивація тим, що хлопців 100% їх з воєнкомата не повезуть в степове. <laughs> Що вони пройдуть курс, навчаться користуватись зброєю. А ховатися, ми пишемо історію. Ми реально пишемо історію, яка війде в підручники, про яку будуть розказувати наші діти, внуки, правнуки. А що про них розкажуть? Що про них розкажуть? Що сиділи, чекали, коли війна закінчиться. А хлопців міняти так треба, я знаю. Ну, я перший раз особисто був рік без ротації. Ну, це дуже важко. І морально важко, і фізично важко. І також, напевно, одна із причин, чого я тут, бо за 2 роки здоров'я в мене чуть-чуть шатнулося. Трошки в мене здоров'я підкосило. Але я думаю, що місяців 2-3 все підправиться і можна буде далі штурмувати під. У мене дружина взагалі така бойова. Тим паче в мене були можливості, там, щоб вона виїхала за кордон, вся родина, щоб я виїхала за кордон, взагалі там без проблем якихось фінансових мешкала. Але всі остались, ніхто нікуди не виїхав. І навіть, не дай Бог, знову підуть. Дружина, бо ми, коли почалась війна, я дружину з родиною вивіз в невелике місто Сквира, звідки я родом, а сам повернувся. І дружина сказала: ні, ми з Києва нікуди виїжджати не будемо, будемо допомагати чи лікарня, чи там волонтерство якесь. Ну, бо я мало того, що воюю, і я взагалі до війни займався бізнесом, і так досі в мене бізнес чуть-чуть працює, не так, звісно, але працює будівництвом. Я і волонтерю, і воюю. <laughs> Після перемоги однозначно поїду на Донбас, там, де загинули мої побратими з моєї групи. Ну, ми так з хлопцями домовились, хочемо поставити там пам'ятники і, чесно, напитися. Я за всю історію війни взагалі категорично проти спиртного. Я за 2 роки взагалі навіть там слабоалкогольне щось не вживав, я проти цього. Але війна закінчиться, ми поїдемо до пацанів і там уже посидимо і згадаємо все. А потім бізнес, відновлення держави, відпочинок, здоров'я, родина. Все те, що хоче кожен, кожен українець, який воює.